Він змалечку стояв за правду. У дві тисячі чотирнадцятому році після Революції Гідності Роман Сметана був мобілізований та проходив службу у п'ятому батальйоні територіальної оборони Прикарпаття. Його мати Надія каже, те, що син поїде захищати рідну землю, навіть не сумнівалась.
Я знала, що він там буде, тому що я знала, як він за Україну. Він дуже любив Україну, дуже. В нього, е, він має два сини, яких дуже любить. І ця однакова любов що до синів, що до України. Це такий батько, це такий мій син. І я знала, що АТО, то він там буде, тому що він на Майдані був. І, і знала, що він туди поїде. Так ми йому допомагали, ми йому там, що треба було, і бронежилет йому дістали, бо я знала, що він там буде. Ми йому це все дали. І все просила, тільки щоб молилась до Бога, бо знала, що він не заховається за спину нікого. Щоб тільки хоч був живий і, і цілий.
Саме на Революції Гідності з Романом познайомився Олександр Загірняк, а згодом вони разом воювали.
Роман був в п'ятому батальйоні, а я був в батальйоні спецпризначення на той момент. Після того ми, так можна сказати, подружилися. Дуже, дуже хороша, чуйна людина, в допомозі ніколи нікому не відмовляв. Дуже хороша.
двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року Роман отримав поранення під Амвросіївкою. Це було осколкове поранення ноги. У результаті пошкоджений кульшовий суглоб. Осколок зламав кістку і застряг у нозі. Воїн довго проходив реабілітацію. Та незважаючи на це, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Роман знову пішов захищати Україну від окупантів.
Я взяла внучат, і ми поїхали, кажу, не буде війни, ви повернетесь, бо я в Чехії. Кажу, ви повернетесь додому, а як щось буде страшне, так, так будете в нас. Роман нас проважав. Вже в той день він був у воєнній формі, вже в той, в той день він мав зброю в себе. І так ми тоді останній раз я його бачила, і так я з ним тоді останній раз попрощалася, він попрощався зі своїми синами.
Роман Сметана загинув двадцять сьомого квітня у місті Дергачі, що на Харківщині, у боротьбі з російськими окупантами.
Їх обстріляли ракетами. Він, бідний, хотів жити, він казав, мама, каже, ми, ми по землі, каже, ми сильні, тільки небо, каже. Там, але я повернуся, повернусь, він хотів жити, він хотів, він, він каже, у мене є сини, мушу їх на ноги ставити, мам, каже, кажу, Ромаску, бережи себе. Він каже, я повернусь, ми повернемося, каже, ми, ми повернемося з перемогою. Він був впевнений, він вірив у перемогу. І тому я думаю, що загибель мого сина це не буде Так, це, це дійсно, це хлопці дойдуть до кінця і виженуть ту, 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 ту вся, всю нечисть.
У пам'ять про загиблого героя на фасаді Підліського ліцею, де вчився Роман Сметана, відкрили меморіальну дошку. Директор навчального закладу обіцяє, воїна тут не забудуть.
Ця дошка, яку ми сьогодні відкриваємо, допоможе нашим дітям, які вчилися, вчаться і будуть вчитися у цьому ліцеї, зберегти пам'ять про Романа і про всіх, хто загинув за волю України. Ті коридори, якими бігав Роман, будуть нагадувати постійно і нам, і дітям про Романа. Ті класи, де він навчався, бешкетував, будуть нагадувати нам про нього.
Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».